Попали люди, які в принципі не були за кермом, ну просто хтось за, ї... за кермом їх автівки їхав собі на дачу, їх так само позбавили прав. Позбавили прав навіть людей, яких і не було там, ні їх, ні їх автівки, просто була помилка, з помилкою записали номер. У нас, ми довели, що у нас інспектори приблизно за десять хвилин могли, за дві хвилини могли виписати, ну, зупинити сто автівок. Чи двісті. В принципі, деяких інспекторів просто в той день не було там, в принципі. Але суд це не цікавить. Ви розумієте, люди стоять на Майдані саме тому, що у нас немає суду як такового. Тому що це є сплошна тотальна заказуха. Тому я побачив сьогодні, що нашу справу перенесли, ну, мою справу ми з адвокатом побачили, що перенесли на двадцять сьоме число на четверту годину. Я вас запрошую, до речі, двадцять...
А чому? Чому перенесли?
Яка причина?
А суддя захворів.
Ага.
Тобто хвороба судді і на десять, там більше, ніж на десять днів перенесли. Я сподіваюся на одне, що двадцять сьомого числа, нарешті, у нас все вирішиться. Ми не будемо з вами займатися дурницями. Це все відмінять повністю до бісової матері. Тобто амністують всіх нарешті безвинних людей.